Краплю дощика бере, трішки сонця додає, світанкової роси, жменьку радості для всіх. Подивись на небо, кольори ясні, сумувати не треба, просто посміхнись. Подивись на небо, сонце золоте, сумувати не треба, все на краще йде. Слово лагідне скажи.
Десь далеко за морями, а чи поряд за вікном, в чарівній живуть країні велетень та добрий гном.
Є там квітка червоненька і гарна дівчинка маленька, що не більше дюйма зросту. Там побачить диво просто.
Бо країна ця казкова, незвичайна і чудова. Ти не бійся довгої дороги, ти не натрудиш навіть ноги. Туди захочеш завітати, лиш варто книжку прочитати. Ми, ми казку починаємо. Було це так давно. Про дівчинку, про квіточку ми вам розповімо.
Полинемо ми в ті часи, де є чарівники, де ельфи, чудні ельфи, ховаються в квітки.
Розмову зрозумієте, пташок ви і тварин, і в казці ви опинитесь на декілька хвилин. Ось вийде зараз до вас мати, щоб про біду вам розказати.
Просто посміхнись.
Життя це переповнене турбот, різні справи треба починати. А донечку, якби послав Господь, то кращого не хотіла б я бажать. Я б всю любов їй віддала, плека, пестила, плекала її. Я б як квітку для неї однієї я б жила. Але, о Боже, доньку взяти звідки? О Боже, голівонька моя, щоб про мене всі біди так забули, як про це могла забути я? В сусідньому селі, так люди чули, стара й самотня там живе чаклунка. Ось вибери гарного дарунка. Піду до неї, попрошу, як зможу, можливо, що вона чимсь допоможе.
Добрий день, шановна пано. Почуваєтесь ви гарно? Про біду прийшла сказати, допомоги вас прохати. Чи зарадите мені?
Подивись мені ти в очі, бачу, що дитину хочеш, жінку добра на вікні. Ти візьми зерня маленьке, посади його гарненько в горщик, де зерня саджають, і до ранку зачекай. Ти нічому не дивуйся, а дитиною милуйся.
Десь я мала горщик гарний. Чи робота ця не марна? Ні, брехать не буду для люди. Зачекаю, будь-що буде.
Що за музика лунає? Квітка дивна проростає.
Диво дивне вдома сталось, я не марно сподівалась. Бог послав мені дитину, милу донечку єдину. Та яка ж вона чарівна, ніби королівна.
Ой, чудово, як довкола. Я не бачила ніколи пелюсток таких шовкових, барв прекрасних, веселкових. Я на них не надивлюся. А хто ти?
Я твоя матуся.
Мамо, рідна, це чудово! Світ барвистий, веселковий, розкривається мені. Я неначе у вісні.
Доню рідна, доню рідна, годі гратись, час, кохана, спочивати. Завтра сонечко як зійде, день новий у гості прийде. Ну а зараз швидше в рі- в ліжко, спи, рідненька, тишком нишком.
Щось надвечір прохолодно. Я, здається, вже голодна. Час вечеряти давно. Он відчинене вікно. Може, чимсь поласувати вдасться ось тут, у хаті. Ой, яке чудне створіння. Спить.
Горіховій лушпині, а така, немов стеблинка. Буде сину гарна жінка. Сину, любий, іди до мене, засмутився мій зелений. Швидше, серденько, іди, ось поглянь от і сюди.
Ква, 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 бреке-ке-ке, що там скоїлось таке? Я просив не турбувати, не дала мені поспати.
Ну не серце мій маленький, мийся, постривай швиденько. Це для тебе, як про мене, буде гарна наречена.
Ой, яка ж вона красива. Це дівчисько справжнє диво. Ні, не хочу більше спати, хочу я весілля грати.
Годі, синку, нам стрибати, треба ж хату прикрашати, бо в брудну хату нечемно вести буде наречена.
Де я? Боже, мамо рідна. Ой, яка ж я бідна, бідна.
Годі плакати, дитятко. Ось синок мій, жабенятко. Будеш ти йому за жінку. Весілля справимо дзвін. Жити будете в болоті. Що ж ти плачеш? Годі, годі.
Бреке-ке, квас, квас, буде жінка вищий клас.
Прошу пані до господи. Ой, чарівної ж ви вроди. Покуштуйте нектару. І вставайте швидше в пару. До гусінь і комашок ми підемо у
Ой, погляньте, в неї тільки дві ноги. Дві ноги та ще й дарма, в неї вусиків нема.
Фі, яка вона тоненька, мов не їла кілька день.
Ой, яка ж вона гарненька, мов билиночка тоненька, і танцює дуже гарно, прилетіли ми намарно. Ми, ми нектаром відгодуємо, гніздо ми вам збудуємо.
Бути з нами їй не гоже, на людину вона схожа. Вибачте, шановна пані, гаю час не можу марно. Вам у нас не можна жити. Ну, бувайте, час летіти.
Мені жаль так розлучатись, але мушу я прощатись, бо жуки як повернуться, зграю злу вони зберуться, та пожаліють нас тепер і насварять так мене. Тож прощай, я відлітаю, тобі радості бажаю.
Так минуло й літо, й осінь. Вже зима десь на порозі. Повіла холодний вітер, і нема нектару в квітах.
Так дюймовочка мала ціле літо провела, із травиночок шовкових ліжечко сплела чудове, укривалася листвою, умивалася росою.
Сніг почав вже прориватись, ніде дівчинці сховатись. Десь сухий листок знайшла і стежиною пішла, що тяглася серед поля, краще шукати було.
Добрий день, шановна пана. Я прийшла занадто рано, бо дочка моя пропала, в квітці літо вона спала, а на ранок вже нема. Знову в домі я сама.
Бачу, що вона одна кудись лісом побрела і побачила дверцята польової миші хата. Мама. Мов би двері, де ж хатина? Стукатиму, бо загину.
Я від лютого морозу.
Хто там? Боже, сльози, сльози, хто ти? Як сюди попала?
Їжі я два дні не мала, ані крихітки хлібини. Дайте, пані, хоч зернину.
Бідна дівчинко мала, як сюди ти забрела? Лиш промерзла до кісток. Ось візьми, накинь платок, в нірку ти заходь тепленьку, накормлю тебе гарненько. Небагато їсть вона, я живу собі одна. От якби ж то залишилась, та мені хатину мені. Наступа зима холодна, це страшна пора, голодна. Ти в дорогу не збирайся, в мене жити залишайся. Будеш хату прибирати та казки розповідати. Слухай, дівчинко, на днях буде мій сусід в гостях. Це поважний кріт, багатий, в нього пишні є кімнати, він шановний, діловитий, носить шубу з оксамиту, грошей повно має в касі. Не марнуй даремно часу, заміж ти виходь за нього і не треба більш нічого. Познайомся йди з сусідом із розумним домосідом, але слухай, що терпіти він не може сонце й квіти. Навіть слів цих не виносить, бо не бачив їх він досі. Від народження сліпий. Цей багач сусіда мій. Цить, дитинко, не тремти, краще пісню заведи.
Подивись на небо, кольори.
Як чарівно ти співаєш, мабуть, вроду гарну маєш. Дякую за пісню щиру. Жити будемо ми в мирі. Ось прорию хід під землею, щоб не плутати даремно. Гості будеш чекати, якщо будеш не співати.
Пташка тут якась померла, від морозів, мабуть, змерзла. Вже не буде більш літати та невігласно пищати. Це жахливо бути птахом. Всі вони в житті невдахи, тільки й вміють квіч та квіч, не, ні багатства не нажить, ні підземний дім зробити, крилами ж не будуть рити.
Так, сусіде, річ правдива, ці створіння справжнє диво. Як зима прийде холодна, чим прокормляться голодні? Піснею ж не будеш ситий і не будеш обігрітий.
Бідна лагідна пташина, дай накину хоч хустину. Чи не твій прекрасний голос звеселяв усе довкола? Але зараз ти мовчиш, може, змерзла, може, спиш. Прощавай, спасибі, мила, що співала так уміло в літні сонячні дні. Чи почулося мені, ніби тьохнуло серденько? Ну, проснись, моя рідненька. Дякую тобі, дитино, за тепленьку цю хустину і за добрі слова. Я зігрілась, я жива. Хочеш, сядь мені на спину і покинем цю хатину, де ні сонця, ні квіток, ані щебету пташок. Дякую, але як лишу я стару самотню мишу, що весь час про мене дбала, зігрівала і годувала. Залишусь, хоч як не важко, відлітай сама ти, пташко. Щиро дякую, прощай та щасливою бувай!
Знаєш, дівчинко, одну тобі скажу новину. Наш сусіда, кріт багатий, хоче вже тебе посватить. Так що часу не марнуй, придане собі лаштуй, щоб була завжди чарівна, крута мого дружина.
Живемо під землею ми, де темрява завжди, ходи підземні риємо, трудяги ми кроти.
Скарбів багато маємо і бережемо й, нікого не пускаємо ми до хором своїх.
Не любимо ми світла і щебету птахів. Ми просимо привітно прийняти нас кротів.
На, наш колега кріт шановний подарунок шле коштовний та сказав, щоб на неділю вже назначити весілля.
Видно, добре йдуть два справи, погуляємо на славу, є придане в молодой.
Йдемо, брате, до покою, щоб сусіда розпитати, що ще треба готувати. Скоро буде вже неділя, відгуляємо весілля.
Я не хочу, він старий та такий уже нудний.
Тю, все дурниці, не пручайся, а гарніше одягайся. Будеш рюсати, ридати, укушу, от будеш знати.
Чи готова наречена? Будь порядна, скромна, чемна. Придане збирайте скоро і підем до мене в нору.
Тітонько, голубко, можна я наверх разочок схожу, попрощаюся з квітками та співучими пташками, з теплим сонечком ясним, не побачусь я вже з ним. Прощавайте, любі пташки і білесенькі ромашки, чи колись вас ще побачу. Мила, ти чого це плачеш? Люба ластівко, я плачу, бо моя недобра вдачу. Може, каже, чи між нами за крота я вийти заміж, жити в темряві, в норі, де ні сонця, ні зорі.
Наступа зима, дитино, скоро я цей край покину. Полечу в далекий край, хочеш разом? Ну, сідай.
Так, давай хочеш летіти, я в норі не хочу жити.
Ось моє гніздо, серденько, ну а ти собі швиденько квітку вибери найкращу. Хатка ця не треба кращу. Ти не бійся, разом з нами і з маленькими квітками будем разом ми тут жить і під сонцем не тужить.
А прийде яскраве літо, з нами будеш ти радіти. Що, ти згодна?
Згодна, так. Як чудово, сонце, квіти, як красі цій не радіти.
Дівчино, ти так прекрасна, як на небі зірка ясна. Будь принцесою всіх тих, що у квітках чарівних, дружно і весело живуть.
Прощавай, щаслива будь.
Ластівко, тобі я вдячна, що у день цей світлий ясний, будемо ми всі радіти і у щасті будемо жити.
Краплю дощика бере, трішки сонця додає, світанкової роси, жменьку радості для всіх. Подивись на небо, кольори ясні, сумувати не треба, просто посміхнись. Подивись на небо, сонце золоте, сумувати не треба, все найкраще йде. Слово лагідне скажи, теплий погляд залиши, і добрішим стане світ, наша пісня задзвонить. Подивись на небо, кольори ясні, сумувати не треба, просто посміхнись. Подивись на небо, сонце золоте, сумувати не треба, все найкраще йде. Краплю дощика беру, трішки сонця додаю, світанкової роси, жменьку радості для всіх. Подивись на небо, кольори Ясні. Сумувати не треба, просто посміхнись. Подивись на небо, сонце золоте. Сумувати не треба, все найкраще йде. Все на краще йде.
Ваня, паренек. Вот таким вот веселым настроением. Еще неделю мы в школе перемучимся, а там же ж каникулы. Ваня, выключись. Вы, конечно, там мальчики разговаривали громче, чем народ. Ну, неважно, это я вам первого сентября расскажу. Я хочу поздравить, во-первых, Андрюшу, Соню. Так, э, кто еще у меня первый раз? В- Ваня, прости! Боже мой, за одно колесо только тебе благодарна. Вас поздравляем с премьерой. Вы первый раз выходили вместе с нами. Тут уже прожженные, тут уже умудренные жизненным опытом профессионалы, и тут вдруг вы. Молодцы, ребята. Пусть как оно сегодня получилось, так и получилось. Главное, что это было от всего сердца. А песня финальная вообще отпад. Молодцы. Поздравляю вас, поздравляю вас, всего вам самого-пресамого. Не дай бог кто-то будет болеть на каникулах.
Я заболел.
Я буду. Саша, я в гневе страшна, ты это знаешь?
Я на канікулах ніколи не хворіла.
Молодца, по-настоящему. Еще раз вас всех с премьерой, с хорошим настроением. Идите на каникулы. Все.